Оксана Пасічник. Недільна традиція. Невигадана історія. Серпневий ранок огортає місто, заколисує його дрімотою, хитає на хвилях прохолоди, яка розтане солодким спомином, ледве гаряче проміння проб'ється крізь густу зелень дерев. Відчинені навстіж вікна, як паща стародавнього кита, втягують у себе залишки ранкової тиші та приманюють зголоднілих спасівських мух, які ретельно обстежують кожне помешкання. Саме дзижчання над головою такої шукачки смаколиків остаточно розбудило Лесю. Тихо, навшпиньки, щоб не потривожити Назарчика і маму, крадеться вона в кухню. Та й чого їх тривожити? Вона ж уже доросла, цілий місяць, як одинадцять років, місяць життя за новими правилами. У кухні тихо воркоче кавова машина, виблискуючи чорним глянцем стінок та даруючи густі пахощі терпкої рабусти з ароматом айріш-крему. Саме такої, як готував щонеділі тато, з хитрою усмішкою відносячи чашку, що парує, просто до кімнати, щоб розбудити маму. Поскрипує перед плювком старенький тостер, що за мить потішить її та брата хрумкими скибками з маслом або з густою, в'язкою шоколадною пастою. Оселя наповнюється святковими пахощами недільного сімейного сніданку. Ще мить і чутно, як дріботять на цей запах швидкі босі ступні Назарчика. Леся навіть встигає повернутися, щоб побачити, як він забігає в кухню з німим очікуванням і надією. Ну що, готовий до недільного сніданку? Леся зустрічає його з осяйною усмішкою. Сідай швидко. Перебиває вже готові зірватися з повітря запитання і миттю ставить перед Назарчиком тарілку з тостами. Їж, зайченя, щоб стати великим зайцем, повторює мільйон разів почуту фразу, бо вже доросла, їй цілих одинадцять років. Тихо навшпиньки іде до маминої кімнати, тримаючи чашку, що парує. Звично відвертається від завішаних світлин. Не час. А хто в нас тут спить такого гарного недільного ранку? Старанно намагається видавити зі свого дівочого сопрано басовиті нотки, підходить до ліжка.
Бліде мамине обличчя сіпається від різкого звуку, ніздрі на мить тріпотять, як крила метелика, спіймавши знайомий терпкий аромат, розплющуються з іскрами надії ще зліплені сном очі. Цієї миті Леся знає, що має бути дорослою і сильною, щоб не дати згаснути тим іскрам, бо сьогодні недільний ранок, а тому чіпляє на обличчя осяйну усмішку. Ну ж бо, мамо, вставай! Ми ж не гаятимемо такий чудовий день. Видавлює із себе, прикриваючись усе тією ж усмішкою. Сьогодні Леся за старшу, а тому і посуд, і прасування все на ній. І вже за годину, святково одягнені, вони виходять на вулицю, купують квіти і йдуть у центр, туди, куди ходили мільйон разів усі разом. От тільки місто зараз інше, і вони інші, а традицій треба дотримуватись. Уздовж центральної вулиці в затінку дерев струнким рядом вишукувались друковані на цупкому папері фото, усміхнені та серйозні, із синіми, зеленими, сірими очима. Такі різні і такі однакові водночас. Привіт, тату! Упевнено прямує Леся до п'ятої з кінця. Бачиш, ми не порушили недільної традиції. Ми знову всі разом. Осяйно всміхається, стримуючи сльози. Лесі не можна плакати. Вона вже доросла. Їй одинадцять.